Мільйони жінок по всьому світу стикаються з проблемами гормонального дисбалансу, але чи знаєте ви, як виявити справжні причини цих порушень? Сучасні досягнення медицини дають нам можливість не тільки виявити гормональні порушення, але й встановити причини дефіциту або надлишку біологічно активних речовин. Зустрічайте тест DUTCH Complete. Цей тест дозволяє провести комплексний аналіз статевих гормонів та гормонів наднирників разом з їх метаболітами. Тест також досліджує добовий рівень вільного кортизолу, кортизону і мелатоніна, що допомагає побудувати повну картину гормонального статусу організму. Зразки збираються у формі сечі, висушеної на смужках фільтрувального паперу, що ідеально підходить як для початкових досліджень, так і для моніторингу гормональної терапії. DUTCH Complete ґрунтується на мас-спектрометричному визначенні понад 40 показників гормонів, що дозволяє отримати точні результати для правильного лікування. Розшифруйте свої унікальні гормональні показники та знайдіть ключ до енергії, молодості та гарного настрою з DUTCH Complete.